Доброго ранку, мої любі друзі. Сьогодні понеділок, і ми з вами розпочинаємо новий тиждень. Тиждень для нас.
Путешествие. Путешествие.
Чоловік каже путешествие. Але путешествие, скажімо так, їдемо у сусіднє село з нашого міста. Але не на дискотеку їдемо, як у пісні співалося. Ми їдемо за зерном. Понеділок для нас вихідний від базару, але всі ви, хто тримає скотини, той розуміє, що вихідних нема. Їдемо брати сьогодні пшеницю і кукурузу. Це те, що нам дають наші фермера, те, що можуть нам сьогодні продати. Зараз ось траса. Так, 8:50 на годиннику, ранок, робочий тиждень. Зичу всім добра, миру, здоров'я. Нехай нас усіх береже Господь. Зараз приїдемо, покажу вам далі, як ми будемо грузити мішечка, яке зерно.
На паузу.
Ну що, друзі, ми вже приїхали додому. Я вам обіцяла познімати і в ангарі, коли ми грузили зерно, але нам не дали дозволу на зйомку. Тому покажу вже вам це все вдома. Ми купили пшениці 370 кілограмів і купили кукурузи 300 кілограмів. Цінова політика така. Кукуруза коштує 4 тисячі тонна, <laughs> вибачаюся. Пшениця коштує 4,5 тисячі тонна. Ну, ось так. Вийшло 670 кілограмів, то нам цього корму має вистачити на місяць, <laughs> не більше. Поки погода добра, будемо бачити десь на днях, але може з понеділка, з наступного з'їздимо, ще привеземо. Ну, то так, зараз будемо висипати у ємність і на дробілку. Ви ж усі знаєте, що ми даємо зерно тільки дроблене, не даємо ціле коровам нічого, все тільки на дробілочку. Ну, то якось так. Все добре, сніжок сипе, погодка гарна, поки не слизько. Хочу вам показати кукурузку, ту, яку ми привезли тільки що. Ось дивіться, яка гарна, чистенька, сухенька. А ось така пшеничка. Трішки тут є ячмінь, небагато.
Ось у мене такі ємності. Зараз буду включати крупорушку і будемо молоти разом кукурузу і пшеницю. А потім я буду сипати у відра цю дерть і додаємо також макуху, соєву макуху додаємо і додаємо ще туди кальцій і сіль. Ось так ми кормимо наших дівчаток. Дякуємо всім за перегляди. Всім пока-пока.